Твої листи завжди пахнуть зів'ялими трояндами. Ти мій бідний, зів'ялий квіте.
Нет, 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 на полу.
Легкі, тонкі пахощі, мов спогад про якусь любу минулу мрію. І ніщо так не вражає тепер мого серця, як сії пахощі. Тонко, легко, але невідмінно, невідборонно нагадують вони мені про те, що моє серце віщує і чому я вірити не хочу, не можу. Мій друже, любий мій друже, створений для мене, як можна, щоб я жила сама? Тепер, коли я знаю інше життя.
Ебать твой рот.
О, я знала ще інше життя, повне якогось різкого, пройнятого жалем і тугою щастя, що палило мене і мучило, і заставляло заламувати руки і битись, битись об землю в дикому бажанні згинути, зникнути з цього світу, де щастя і горе так божевільно сплелись. А тепер і щастя, і горе обірвались так раптом, як дитяче ридання, і я побачила тебе. Я бачила тебе і раніше, але не так прозоро. А тепер я пішла до тебе всею душею, як сплакана дитина йде в обійми того, хто її жалує. Все нічого, що ти не обіймав мене ніколи. Все нічого, що між нами не було і спогаду про поцілунки. О, я піду до тебе з найщільніших обіймів, від найсолодших поцілунків. Тільки з тобою я не сама, і тільки з тобою я не на чужині. Тільки ти вмієш рятувати мене від самої себе.
Который сделал
Все, уходи влево. Все.
Камера пише. Все, що мене томить, все, що мене мучить, я знаю, ти здіймеш своєю тонкою тремтячою рукою. Вона тремтить, мов струна. Все, що тьмарить мені душу, ти проженеш променем своїх блискучих очей. Ох, у тривких до життя людей таких очей не буває. Все очі з іншої країни. Мій друже, мій друже, чому твої листи так пахнуть, як зів'ялі троянди? Мій друже, чому я не можу, коли так, облити рук твоїх? Рук твоїх, що мов струни тремтять з твоїми гарячими слізьми. Мій друже, мій друже, невже я одинока згину? О, візьми мене з собою, і нехай над нами в'януть білі троянди. Візьми мене з собою.